Нашої батьківщини, тому що незалежність це тому що незалежність – це дія. Незалежність – це боронити свою сім'ю. Це боронити своє місто, боронити своїх побратимів та посестер. Незалежність – це боронити свою державу. Вдень і вночі, за будь-яких умов. Незалежність – це обов'язок 365 днів на рік. У наших руках мрії всієї нації. У наших руках доля майбутніх поколінь. Свобода варта боротьби. Бо незалежність – це дія. Дій з нами. 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес».